Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні.
Ви працюєте?
Е, ну, я почну доповідати. Для розгляду на сесії виноситься проект рішення від дванадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року номер тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять про затвердження міської програми підтримки діяльності громадського формування з охорони громадського порядку Кузнецовська муніципальна варта на чотирнадцяте-п'ятнадцяте роки. Ем, Дана програма розроблена з метою забезпечення активного реагування на звернення громадян, м, підвищення результативності роботи органів внутрішніх справ з профілактики правопорушень, розкриття кримінальних проявів та підтримання належного правопорядку в місті. В рамках програми заплановано в тісній співпраці з міським відділом внутрішніх справ провести м, м, і громадського в тісній співпраці е, міського відділу внутрішніх справ і громадського об'єднання Кузнецовська муніципальна варта м, провести ряд заходів по забезпеченню правопорядку в місті. В тому числі це мають бути заходи е, щодо дотримання правил роздрібної торгівлі, ем, щодо боротьби з дитячою бездоглядністю і м, щодо обмеження рейди щодо обмеження використання феєрверків, салютів, гучної музики. Ем, Також передбачено матеріально-технічне забезпечення діяльності е, громадського об'єднання Кузнецовська муніципальна варта. Ем, На чотирнадцяте-п'ятнадцяте роки було заплановано сума п'ятсот п'ятдесят вісім е, тисяч, але на сьогоднішній день розглядається питання про е, виділення м, ста тисяч із при розгляді змін до бюджету на цій сесії. Е, Дані сто тисяч будуть використані для придбання обмундирування для членів громадського об'єднання, м, для придбання бронежилетів, електроліхтариків, Е, також для придбання паливно-мастильних матеріалів, так як члени громадського об'єднання здійснюють патрулювання на власних автомобілях і, ну, потребують е, паливно-мастильних, ну, бензин, солярку потребують власні допомогу. Е, Також з- е, передбачено витрати на влаштування відеоспостереження, міського відеоспостереження. У випадку виконання даної програми е, буде, отримаємо стійку динаміку щодо покращення е, громадського, громадського порядку в місті. Надіємося отримати стійку динаміку покращення громадського порядку в місті.
Чи є запитання, шановні колеги?
Я, Ігор Валерійович, е, ну, розробником програми покійний, що не згадує два рази, земля пухом йому царство небесне, Віталію Юрійовичу, ну, він передбачав в цій програмі п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч, як сказала Ірина. А тому е, пункт сім один, там, де ми передбачали на цей рік двісті дев'яносто дев'ять тисяч, а просимо сто, то може ми перенесемо всіх двісті тисяч на майбутній рік, для того, щоб вже воно було відповідало реальності в цій програмі, поставимо п'ятсот, скільки там, чотириста п'ятдесят вісім на другий рік, а на цей сто тисяч, так як я бачу, скільки можемо освоїти.
Прийнято. Тоді за основу, так? Шановні колеги, я прошу підтримати даний проект рішення, тому що громадська ініціативна група, яка допомагає зараз міліції в патрулюванні нашого міста і боротьбі з хуліганством нашого міста, то вважаю, що на сьогодні ми маємо зобов'язані, не маємо зобов'язані підтримати таку ініціативу, тому що хлопці в свій вільний від роботи час допомагають міліції патрулювати місто. На сьогодні перейшли на патрулювання на вечірній час з дев'ятої до четвертої ранку. Узгоджуємо позиції. Можливо, не все зразу все виходить. Я не хотів би, щоб дуже багато хто починає спекулювати, що да, муніципальна варта створена, але нічого не міняється. Міняється, але не такими темпами, як нам би хотілося. І багато що залежить від підприємців та громадян наших, нашого міста, які навіть під час війни дозволяють собі порушувати законодавство в будь-якій сфері. Тому, я думаю, ми маємо підтримати цю громадську ініціативу, і коли громада спільно з владою вирішує питання, які турбують наше місто, я думаю, тоді буде результат більш дієвий. Тому ставиться за основу проект рішення п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Хто за? Хто проти?
В залі присутні шістдесят двадцять дев'ять.
Утримався?
За.
Дякую.